Всім привіт! І щоб я щось не, не видумала, то ж неможливо, правда? Тут я так чищу рибу. Хочу замаринувати скумбрію. Знайшла український рецепт і пробую. Якщо в мене вийшло і було смачно, значить відео буде на каналі. Літра води, пів склянки солі, пів склянки цукру, два лаврових листочка і перець горошку з десять штук, дев'яносто грам олії. І це все закипить, потім має вистигнути, то так для себе говорю. І ставимо туди рибки. Рибка в мене десь коло сімсот грам цілих. Подивимося, що з цього вийде. Вже наш сироп вистиг. Зараз перекинемо нашу рибку. Я її вже підготувала. Чуть не забула, що я мариную рибу. Ну, як завжди. Чудо-юдо. Ай! Ще й на мене все впало. Супер кулінарний блог, правда? Дивіться, трохи забагато мені того маринату, так що, напевно, я його трошки злию. Хоча, не знаю. Бачите, в мене замало риби, скажімо так. А ви орієнтуйтеся, як кому. І чи воно буде смачно? Я ще зовсім не знаю і не розумію. Побачимо, що вийшло з того капучино. На задньому фото, фоні то мої діти дивляться мультики. Подивимося, що з нашого вінігрету вийде. Я трошки водички злила і так лишаю це все на ніч. Ну, в інтернеті говорить в Ютубі, що на шість годин. Або на ніч. Я лишаю на ніч, зранку подивимось до нашої рибки. Надіюся, буде смачна, буде смачна. Все, наша рибка вже готова. Маринувала я її так в воді вчора ввечері, а сьогодні вже година друга, тільки що вилила воду. Пізніше до банки стекляної і олійки. Я б ще дала цибульку, але в мене немає. Нічого буде без цибулі. І дивіться, скільки багато рибки в мене вийшло. Оце все за сім злотих. Ну, точніше сім, з копійками п'ятдесят шість чи щось таке. І вона смачна. Завтра будемо їсти, ще покажу. Рецепт буде в описі. Всім хорошого дня і до зустрічі в наступних відео. Всім привіт! Дивіться, яка в мене рибка. Вийшло смачно, але як так бути чесними, то не є сама смачна риба, яку я їла. Але то, що продається в супермаркетах солоний оселедець або щось таке, купа солі, поки вимочиш вже і смаки риби не чути, то ні. То вона набагато добріше. Так що готуйте, я думаю, що треба би було трошки жирніше скумбрія, бо в мене така була якась хода.
Всім смачного і дякую за увагу! Рецепт буде в першому коментарі. І до зустрічі в наступних відео. Як бачите, трошки попробувала, але з маслом і з чорним хлібчиком, в мене з чорнушкою, то бомбесно. Дуже смачно і набагато смачніше, знову повторююсь, чим тут продається. Так що готуйте. Всім хорошого вечора.